До мене звернулася родина, вона з Миколаєва, і вони тимчасово переміщені особи, тому що у них село попало, було окуповане, воно було під обстрілами. Чоловік військовий, він 35-та бригада, це наші морпехи, він сам офіцер. І двоє дітей, але дорослі діти вже там 20-21 рік, такі чи 20-22, ну неважно. І вона, оце тільки вересень місяць, я тільки почала працювати, вона прийшла. Таня, ми до сьогоднішнього дня спілкуємося, вона приходить до нас на роботу, до нас, я зараз ще розкажу, де ми знаходимося, і в неї чоловік на той момент був зниклий безвісти. Вона подала звернення вже до мене, до цього всього, ці всі заяви, бо він зник на заводі Ілліча, тобто завод Азовсталь, а він був на самому початку, це був завод Ілліча, потім завод забула якийсь, і потім вже Азовсталь. Оцей. Вони були самі перші, вони самі перші і вони попали в полон. Знайшли ми його в полоні, він прислав звідти повідомлення, лист, що він в полоні знаходиться. І так ми чекали його уже. І звільнили його з полону, поміняли на Різдво. Він прийшов на Різдво додому, ну, він приїхали ну, вони в Одесі тут жили, ще живуть. Він поїхав, бо він пішов знов служити. Він далі воює, він пройшов реабілітацію. Прекрасні люди. Вони приходять до нас, Таня соціальний педагог і психолог, вона працювала в школі. А я знаходжуся, я працювала і працюю на сьогоднішній день ще, кроме з 19-го року у нас відкрита громадська організація «Ветеранс Хаб Одеса». Я там працюю, у нас там керівник наш Голопотелюк Олександр Олександрович, він зараз воює. І у нас там є юристи, психологи, підтримка різна. Ми пишемо проекти на допомогу нашим військовослужбовцям, родинам, родинам зниклих. Зараз ми додали ще тимчасово переміщених осіб також. І вони до нас почали приходити в хаб на арт. У нас кожної суботи проходить арт-терапія. Вони почали приходити на арт-терапію. Потім навіть Таня проводила свої психологічні тренінги для родичів, для батьків. І Вова її поїхав, пройшов реабілітацію, полікувався, і зараз він під Миколаєвом, там відкрили, ну, військові, вони там далі почали працювати, ну, далі служить, далі боронить країну, скажімо так. Оце в нас такий, да, щасливий кінець. Ну, це не тільки один, там є декілька таких, які, да, повернулися, знайшли.
Цікавий випадок у мене був такий, у мене на самий Новий рік, 31 числа набрала, ну, чути молодий голос такий, вона плаче, його 4 дня немає на зв'язку. Ні, вона мені сказала прізвище, ім'я, дата народження, там взагалі дата народження 93-й рік, ну, як би, ну, геть молоді. Це чоловік її, все, і вона, 4 дня, я кажу, ну почекайте, ну може там, ні, все, там, как би, а це 31, ну Новий рік, как би. Я кажу, почекайте пару ще днів і побачите, що він з'явиться, скоріше за все, сів телефон, немає де зарядити, ну так буває. Це десь обід, десь година 6 вечора, вона мені телефонує, і вона каже, він знайшовся, в нього сів телефон, і він не мав де підзарядити. Кажу, я ж вам казала. І вона вже така щаслива, що це вже все, от, вже все прекрасно, і Новий рік вона вже з такою легкою душею вона вже зустрічала Новий рік. Ось. Багато звільнених, багато поміняних, багато повернутих тіл загиблих, це дуже важливо так само. Дуже багато, скажімо так, міняється. І в нашій теж області проходять списки, дивлюся по списках, кого там, хто повернувся, хто там до мене звертався, вже якось іду, аналізую. У мене буває, телефонує дружина, здає звернення, я там все записую. Проходить місяць, і тут телефонує там, хочу здати звернення такого-то, такого-то. Я кажу, так, кажу, стоп. Вона мені, я починаю писати прізвище, починаю дату народження, вона мені починає, там я особливі прикмети беру, що там ріст, вага, ну, шрами, тату, я це все описую. І я беру, і я кажу, так, стоп. Ну, бачу по цих особливих прикметах, такі вони йдуть саме незвичні, там два зросшихся пальці на носі. Я кажу, так, почекайте, він у мене є. Відкриваю вже свої там дані, свою таблицю, починаю шукати і кажу, є, вас же, а, Катюша моя вже здала, <laughs> там невістка, каже, так уже здала. І потім він знайшовся, ну, тобто він в полоні, і він у мене зеленим кольором, тобто вже відзначений, що він в полоні, тобто він повернеться, все буде добре, треба на це час. Насправді дуже важко, тому що є, кажу, різні родини, різний стан емоційний, хтось може триматися, хтось взагалі не може, він як очі у мами, якщо це там. Я коли відкриваю фотографії цих хлопців, в мене підходить ком, я от просто закриваю, і, ну, тому що для мене це набрала дівчина, сестра здавала, два брати, рідних два брати. Один 2002 року народження, інший 1999 року народження. Двоє з нашої 28-ї бригади, двоє з одного батальйону, Перший батальйон, один з другої роти, другий з першої роти. Наша 28 бригада, коли на Херсоні були бої, він один зникає під Херсоном. Це жовтень місяць він зникає, а в листопаді їх кидають 28-му на Бахмут. І в листопаді кинули, в грудні зникає інший. І ця дитина, оця там мама просто не в состоянні щось взагалі адекватно сприймати, тому що це просто діти. Це просто діти. І ці фотографії, коли мені скинули вже ці фотографії, коли я оформлювала це, в мене ком, ну просто, ну мені страшенно. Ну так мені жалко, дуже-дуже. Пройшло десь півтора місяця, як ми узнали, що він в полоні. Він написав лист, він в Росії, і, ну, ми чекаємо, що його повернуть, але слава Богу, що він живий, здоровий, це один. Це той, що зник під Херсоном. А цей, що зник на Бахмуті, і це є Віктор і Іван. От не пам'ятаю, котрий з них, бо вони, кажу, двоє таких одинакових, це 2 роки різниці там, три, це таке, от вони мені прямо от в душу прям, ну, так засіли.